Дякую Богу за сонячний ранок, за те, що живим зустрічаю світанок, за віру на серці, надію, тривогу, за кожен свій подих. Я дякую Богу.
Дякую, Господи, за все, за дім, за друзів і родину, за те, що день новий несе, за кожну прожиту хвилину.
За тих, хто молиться за нас, хто сльози витирає і заплаче, за те, що я в ранковий час у синьому небі сонце бачу.
За те, що в радості й журбі крилами ангел обіймає, я, Боже, дякую тобі, тебе в молитвах прославляю.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш у передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні ви, живими повертайтесь.
Дякую, солдате, що оберігаєш, нашу перемогу швидко наближаєш. Дякую, солдате, ти найкращий в світі, це тобі від серця дякують всі діти.